Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі в форматі УП Лайв будемо обговорювати нові певні нововведення щодо перетину кордону. Робити будемо це з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, мої вам вітання в ефірі «Української правди».
Вітаю.
Пане Андрію, дивіться, ви вже давали роз'яснення, але хотілося б, щоб ви пояснили і нашій редакції це на практиці. Є повідомлення Посольства Сполучених Штатів, вони кажуть про те, що чоловіки з подвійним громадянством, тобто ті, які мають два паспорти, або, як я розумію, навіть більше, не зможуть виїжджати з України за там адресою свого проживання за своїм іншим паспортом. Що це означає на практиці? Що це означає для людей, які зараз перебувають в Україні і мають, наприклад, паспорт України і паспорт громадянина Німеччини? Я так розумію, що тепер ці люди не можуть виїхати, правильно, за кордон?
А чому тільки тепер? Власне, наше законодавство не змінювалося і існує єдине громадянство в Україні. І, власне, якщо громадянин України має паспорт якоїсь іншої країни, в першу чергу і виключно він розглядається по українському законодавству, і в тому числі для прикордонників, як громадянин України, і несе повну відповідальність і обов'язки згідно чинного законодавства. Тому і раніше, і до воєнного стану, і під час воєнного стану ми виявляли громадян України, які на паспортному контролі видавали себе за іноземців, надаючи паспорт іншої країни. І якщо, знову ж таки, такі особи викриваються на кордоні під час саме таких дій і спроби перетину кордону, то в першу чергу вони, якщо говорити на виїзд з України, за таким паспортним документом не пропускаються, а також притягуються до відповідальності згідно чинного законодавства. Якщо брати про саме прикордонне законодавство, то це адміністративна відповідальність за спробу незаконного перетину кордону.
А тоді в мене поточнення, якщо я в'їхав до України, наприклад, за німецьким паспортом, то я все одно сприймаюся для України як громадянин України, якщо в мене є український паспорт. Я правильно розумію вас?
Таких осіб викривають не лише на виїзд, а й на в'їзд також. Тому під час заходів прикордонного контролю, чи то на виїзд з України, чи то на в'їзд в Україну, прикордонники аналізують всю наявну інформацію, яку вони бачать і по базам даних, і, власне, по тим документам, які люди надають на контроль.
Пане Андрію, сьогодні також з'явилося повідомлення від Міністерства оборони, речника Міноборони Дмитра Лазуткіна. Він сказав про те, що особи, яким виповнилось 17 років, він мав на увазі саме чоловіків, хлопців, вони мають повернутися до України та стати на військовий облік, оновити свої дані в ТЦК.
Як я правильно розумію, що якщо мені виповнилось, наприклад, 17 років, я проживаю у Польщі, я повертаюся до України, оновлюю свої дані, я можу без перешкод повернутися назад до Польщі. Але ж є така історія, що мені може виповнитися 18 років, і я ніде не навчаюся за кордоном, і тоді я маю залишитися в Україні. Давайте розберемося в цій ситуації, аби не було, знаєте, маніпуляцій, вам знову не доводилось би спростовувати різні російські ПСО.
Дивіться, обмеження діють виключно з 18 років. Фактично громадяни України, будь то 17 років чи то 16 років, якщо вони перетинають кордон на в'їзд в Україну і потім слідують на виїзд з України, і їм не виповнилось 18 років, вони мають право безперешкодно перетнути кордон на виїзд з України. Звісно, кому виповниться 18 років, то вже вони зможуть перетнути кордон виключно до тих правил, які діють щодо можливості перетину кордону громадянами України чоловічої статі у віці від 18 до 60, якщо вони підпадатимуть під ту категорію і відповідатимуть тим умовам, які дозволяє законодавство перетнути кордон.
Пане Андрію, давайте поговоримо час від часу. Держприкордонслужба оновлює дані щодо статистики тих загиблих, які невдало спробували перетнути український кордон незаконно. Як зараз виглядає ця цифра, якщо можете навести ці дані?
Ну, загалом, на жаль, під час спроб незаконного перетину кордону зараз за час воєнного стану загалом загинуло більше 40 осіб. Це якщо брати по саме лінії кордону, яка проходить по гірській річці. Але також були випадки, коли люди гинули в важкодоступних гірських місцевостях. Тому фактично це загалом близько 50 осіб, які загинули під час таких необдуманих кроків, коли вони намагалися незаконно перетнути кордон і для себе обирали ті напрямки, які, звісно, були більш сприятливими, напевно, скажу так, для того, щоб вони втратили своє життя через такі необдумані кроки.
Пане Андрію, тоді у вас питаю щодо нової серії польської блокади. Як зараз виглядає ситуація на західному кордоні України?
Ну, польські фермери вчора після 11 години поновили блокування одного напрямку, це напрямок пункту пропуску Рава-Руська, це з українського боку, Хребене на території Польщі. Вони знаходяться, як і раніше, не в самому польському пункті пропуску або поряд нього, вони знаходяться на певній віддаленості, але вони знаходяться на автошляху, який можна доїхати до кордону або який можна прослідувати від кордону. І перебування там, своїм перебуванням там, вони обмежують рух для вантажних транспортних засобів. Ну і, власне, станом на зараз в бік Польщі взагалі вони не пропускають вантажні транспортні засоби. В бік України вони зазначали, що пропускатимуть, сукупно за добу десь 24 вантажівки, але за минулу добу, до прикладу, від 11 години і до 6 сьогодні ранку в кордон в бік України перетнуло трішки більше 50 вантажних транспортних засобів. Можливо, що між блокувальниками і кордоном вже знаходилася певна кількість вантажівок, які змогли більш швидше перетнути кордон. Але повну таку статистику і як рухаються вантажівки, звісно, будемо мати за результатами сьогоднішнього дня. Однак сподіваємося, що ці дії вони припиняться саме в той час, коли анонсувалося, це 14 година завтра. І, звісно, що вони не продовжать, сподіваємося, що вони не продовжать такі дії надалі. Ну, а на інші напрямки також не перекинуться спроби блокування вантажних транспортних засобів.
Пане Андрію, тоді, будь ласка, поточніть, що стосується там цивільних авто, цивільних автобусів. Я правильно розумію, що для них немає жодних затримок, і вони просто проходять в порядку живої черги на кордоні?
Так, перешкоди чиняться саме для руху вантажних транспортних засобів, знову ж таки, як в бік Польщі, так і тих, які планують виїхати в бік України. Для інших категорій транспортних засобів, і для легкових автомобілів, і для автобусів руху вони не перешкоджають, і вони вільно перетинають кордон в обох напрямках.
Добре, пане Андрію, тоді давайте далі поговоримо про безпекову складову. Час від часу про це питають, що відбувається у нас на північних кордонах з Росією та Білоруссю. Давайте окремо розберемо ці напрямки, які активності ворожі сьогодні спостерігають прикордонники, які дані можете ви озвучити?
Ситуація на кордоні з Росією і на кордоні з Білоруссю, вона вкрай відмінна. Якщо говорити про кордон з Білоруссю, то там обстановка, вона незмінна за останній період взагалі, фактично повністю контрольована, а на території Білорусі, на щастя, ми не фіксуємо Росію нарощення свого угрупування. Певна кількість російських військових, звісно, там і залишається, але це більше такі логістичні підрозділи або підрозділи забезпечення. Але ті підрозділи, які раніше знаходились на території Білорусі, проходячи там підготовку, навчання, їх Росія ще в минулому році поступово вивела на територію своєї країни для того, щоб посилити свої війська на лінії фронту, а в рамках ротації нових не заводила. Тому, що відбувається на території Білорусі, звісно, продовжують відстежувати підрозділи розвідки, але на даний час ситуація така. Тому ми і маємо можливість продовжувати нарощувати укріплення і по лінії кордону, і в прикордонні, бо на тому напрямку також не відбувається обстрілів українського прикордоння. Щодо кордону з країною-агресоркою, то, звісно, ситуація зовсім інша. Це в першу чергу і обстріли, які Росія не припиняє здійснювати по території України, застосовуючи різноманітне озброєння. Але можемо бачити, до прикладу, по Сумщині певне зменшення кількості обстрілів. Але ми пам'ятаємо, що є харківський напрямок, особливо напрямок населених пунктів Липці і Вовчанська, де ворог продовжує свої дії щодо захоплення української території, намагається просуватися. І, власне, бачимо, що ворог постійно посилює ці напрямки і технічними засобами, і особовим складом для того, щоб продовжувати свою активність. Але українські воїни, звісно, дають відсіч і по напрямку Липців, і по напрямку Вовчанська, знищуючи і техніку, і особовий склад ворога. Тих сил, які має Російська Федерація на цьому напрямку, як бачимо, недостатньо для того, щоб досягти стратегічної цілі. Але навіть такими діями ворог змушує нас тримати і резерви, і необхідні сили для того, щоб протидіяти цим атакам. Розуміючи підступність ворога, розуміючи, наскільки Росія може діяти, ми розуміємо, що вони можуть розширити цей плацдарм, де будуть вестися активні бойові дії і на інших напрямках по Харківській області, або навіть перекинути їх на Сумську. Знову ж таки, змушуючи Україну тримати тут необхідні сили і засоби, а не використовувати їх на лінії фронту, де вже довгий час ведуться повноцінні бойові дії.
Пане Андрій, я вам вдячний за цю розмову, за ваші роз'яснення на ті актуальні питання, які сьогодні виникають у суспільства. Для глядачів «Української правди» нагадаю, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був гостем цього випуску УП Лайв. Також закликаю реагувати на нашу розмову коментарями та вподобайками. Якщо вперше на «Українській правді», будь ласка, підпишіться на нас.